У Назареті, місті, розташованому в Галилеї, жила молода дівчина, яку звали Марія. Одного разу в кімнаті, де була Марія, з'явився ангел Гавриїл. Його з квіткою лілеї послав до Марії сам Бог, щоб сповістити їй дивовижну звістку. Ангел сказав Марії: «Не бійся, Маріє, скоро ти станеш мамою маленького хлопчика і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим і сином Всевишнього званий, і царюватиме повік, і царюванню його не буде кінця». І ангел зник, залишивши Марії чудову духмяну квітку. Так починається історія земного життя нашого Господа Ісуса Христа, якого Бог вирішив віддати в дарунок світові, щоб усякий, хто буде вірити в нього, мав вічне життя. За нашим календарем саме цього дня Марія отримала від ангела Гавриїла благу звістку про те, що стане вона Божою матір'ю. У цей день люди відкладають повсякденну метушню і спрямовують свої помисли до неба, до радісного спілкування з Богом. А ще, за народними прикметами, сьогодні прокидаються грім та блискавка від зимового сну. І ще здавна землероби освячували зерно для посіву у цей день. То була не робота, бо робити в цей день не можна. То було символічна обрядова сівба. Жменя цього зерна кидалася навхрест із примовкою: «Уроди, Боже, добре зерно на мій хрест». Під час засівання годилося говорити, утишивши голос, і ні в якому разі не лаятись, бо виросте бур'ян. На Благовіщення дівчата водили перший весняний хоровод. Він символізує пробудження природи, покликаний закликати весну до більш активних дій, пробуджувати життєву енергію. У цей день здавна існував звичай випускати на волю пташок, щоб співали на волі, Бога прославляли та просили щастя удачі тому, хто їх випустив. Деякі люди навіть спеціально купують пташок, щоб на Благовіщення їх випустити, на щастя та на добробут. Говорять, що мрії збуваються в цей день. Увечері подивіться на небо, знайдіть на ньому саму яскраву зірку та побажайте своє найпотаємніше бажання, і воно неодмінно здійсниться. Тож давайте загадаємо, щоб на нашій Україні панував мир і добробут. Зі святом Благовіщення вас!